Let's go, покажу, як заробляти будь-де і будь-коли. Лише один індикатор, і це є смуги Болінджера. У мене вони виглядають наступним чином: ось ці лінії навколо графіка. Однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка — це рух ціни за одну хвилинку. І час експірації одна хвилинка, тобто угода відкривається рівно на одну хвилинку. І стратегія працює на усіх активах, які містять в собі OTS. Перший фактор. Шукаємо ситуацію, де ціна залазить на лінію Болінджера. А другий — це має бути сформований рівень супротиву або ж рівень підтримки у відповідності, якщо ситуація знизу. Тут головне не втомитися гортати усі активи в пошуках ситуації. В RCNY не встиг зазняти вхід, але зайшов по закриттю свічки рівно на одну хвилинку вниз. Бачимо імпульсивний ріст, ціна торкається смуги Болінджера, а також знімає попередньо сформований максимум. Отож очікую формування червоної свічки. 3 секундочки і забираю шикарний плюсик. Як вам ось така статистика? Наразі мені дуже подобається торгувати в 6 ранку. Дуже крутий ринок, гарна волатильність, можна збирати дуже багато плюсів. Хто відвідує трансляції, знає, що не завжди є багато ситуацій, буває таке, що за півгодини може бути там одна ситуація, а може і не бути. Ну а буває, що за 5 хвилин забираємо купу плюсів. Ну а долучитись до команди можна ось тут.